Ти погоджуєшся зі мною, що тема криптовалют дуже стрімко вривається в наш простір? Тому ігнорувати це вже просто неможливо. Я тебе запрошую до себе на канал. Тут я говорю про криптовалюти простими словами для новачків. Якщо ти новачок, а хочеш щось знати про крипту, вперед, я тебе тут чекаю. Отже, друзі, всім привіт, з вами Світлана, і сьогодні у нас черговий огляд ринку. Біткоін скаче, як вуж на сковорідці, то вниз, то вверх. Ну, не слідкуєш за ним. За ним ефір іде вниз, тепер знову вгору. Всі решту криптовалюти бігають туди-сюди. Треба за всім тим слідкувати. А щоб це робити, нам треба знати, які ж новини відбуваються на ринку, куди рухається весь ринок в загальному, щоб розуміти напрямок. Треба бути підписаним на мій канал, якщо ти ще не підписався, то, будь ласка, зроби це зараз. Постав цьому відео лайк наперед, якщо хочеш, дзвіночок, щоб не пропустити мої наступних відео. Напиши мені будь-який коментар в кінці відео. Будемо спілкуватися. Якщо не зареєструвався на біржі Binance або Bybit, то я залишу тобі під цим відео реферальне посилання. Зареєструйся по ньому, будеш торгувати собі, будеш мати гарні бонуси. А ми ж пігнали дивитися, які ж новини впливають на наш ринок. Отже, Ніколас Панігірдзоглу з JP Morgan проливає світло на недавні події з біткоїном. Він стверджує, що саме погане вже позаду. А що ж відбулося? Чому відбувся таке падіння біткоїна? Він каже, що падіння відбувалося в зв'язку з тим, що Grayscale продавав BTC з Bitcoin Trust. Вивели з цього фонду 4,3 мільярди доларів. А що це було, на думку цього ж Панігірдзоглу, це фіксація прибутку. Це не просто відтік коштів, а люди, інвестори захотіли зафіксувати свої прибутки і, можливо, як він стверджує, буде перехід частковий на спотовий біткоін ETF все ж таки. Але це ще нічого не означає. Можливо, бо тому що, судячи зі спостережень, темпи уповільнилися продажів і вже Grayscale стабілізувався. Але це ще не означає, що люди почали купувати. Поки що темпи продажів зменшилися, це окей. Можуть і продовжити продавати, це таке. Ми знаємо, як рухається ринок, як вверх, так і вниз. Шорт, він так само може бути довгий. І це був перший такий сигнал для шорту. Що ще стверджує цей пан Панігірдзоглу? Що поява спотових ETF вводить ще один вимір у процес визначення ціни біткоїна поряд з оншорними спотовими біржами і ф'ючерсами, що перегукуються з визначенням ціни, яке відбувається в традиційній фінансовій системі. Очікується, що ця еволюція не лише не призведе до фрагментації ринку, але й підвищить ефективність ціноутворення, оскільки вона узгоджується з моделями, що спостерігаються в інших усталених фінансових активах, таких як акції. Тобто він прирівнює спотові ETF до акцій. Ну, я розумію, до чого він це веде, але це вже хороший знак, що експерти все ж таки дають, можна сказати, в своїх оцінках зелене світло для інвестицій в такі речі, як криптовалюти, як ETF, спотові і т.д. і т.п. Що ж говорить інший експерт? Отже, повторюючи коментар цього тижня від мегабагатого криптотрейдера Артура Хейса, Кріс Берніске, партнер венчурної компанії Placeholder, сказав, що біткоін може продовжити падіння. Причина. У п'ятницю цей же ж експерт заявив в Twitter, що все зводиться до макроприйняття і розробки нових продуктів. Біткоін піде як мінімум до 30-36 тисяч, до локального дна. І я не здивуюся, якщо ми протестуємо середину, верхню межу 20-х років, перш ніж все буде сказано і зроблено. Але він сказав, що в довгостроковій перспективі біткоін полетить to the moon. І він якраз відноситься до таких холдерів, він буде чекати і каже, радить всім терпіння. Ну, бачите, люди розділилися в своїх думках, тому що ми зараз ще, в принципі, нічого не ясно, ми ще знаходимося на роздоріжжі. І як легко нам злетіти, так легко нам і піднятися, тому що люди ще не всі скинулися. Хтось скидає біткоін, хтось купує. Я вже це казала, завжди знайдеться продавець, завжди знайдеться покупець. Тому така ситуація. Що ж відбулося ще такого цікавенького на крипторинку? Спільнота Ethereum готується до наступного великого оновлення мережі. Оновлення, яке обіцяє зробити транзакції в мережі швидшими і дешевшими. Буде запущено ще в двох тестових мережах на початку лютого. Мета полягає в тому, щоб запустити Dencun в основній мережі Ethereum до березня, підтвердили розробники в середу. На цьому тижні фонд Solana Foundation оголосив, що токени, випущені в мережі, отримають нові функції, такі як комісія за переказ, що визначається емітентом, конфіденційні перекази і вимоги до метаданих. Всі новини спрямовані на те, щоб зробити блокчейн більш привабливим місцем для стейблкоїнів і реальних активів, заявили у фонді. Тобто Solana чує, що Ethereum буде оновлюватися, і відразу за ним біжить, біжить, щоб люди не перебігли, не переманилися на Ethereum. А що ще такого цікавого я прочитала в Мінфіні? Жителі Китайської Народної Республіки побоюються посилення кризи на фондовому ринку країни. З цієї причини вони вкладаються в заборонені державною владою криптовалюти, повідомляє Reuters. Хоча на материковому Китаї торгівля криптовалютами заборонена, а обіг капіталу суворо регулюється владою, у громадян все ще є деякі можливості для таємного придбання активів. Цьому сприяє фінансова політика керівництва Гонконгу, яке просуває правове прийняття криптогалузі, зазначають аналітики. Тобто офіційно заборонена, але деякі політики, лазейки придумують якісь закони, хочуть приймати, просувають. Значить, Reuters стверджує, що громадяни Китаю використовують свою квоту на купівлю іноземної валюти в розмірі 50 тисяч на рік доларів для інвестування в цифрові активи. Причому офіційно ці гроші можна витрачати тільки на закордонні поїздки або освіту. Боже, той Китай, <laughs> я не знаю, як тим людям бідним там живеться, але ті всі заборони, мені їх щиро шкода. Ну, але це добре, що вони звернули увагу на крипторинок, тобто Будуть вливати свої кошти і вливають в крипторинок, і це класно. А давайте ж ми будемо з вами дивитися, куди рухається наш біточок, ефірчик, BNB-шка і всі решту криптовалютки. Ну що ж, друзі, біткоін. Я минулого разу йому, це навіть ще попередній раз було, і минулого разу так само, я наголошувала, що ось тут є в нього така зона, куди він буде тягнути, його буде як магнітом, і звідки він може відбиватися. Давайте відсунемо ті малюнки мої. Дивіться, куди дійшов біткоін. А? А? Дійшов рівно в цю зону, бачите? Опустився, відбився красивенько від цієї зони і пішов вгору. Тут, давайте я верну назад, то малюнки мої, хай будуть. Тут є його ще одна зона, це є Fibo 0,5, Fibonacci 0,5. Він до неї майже дійшов. Не знаю, може і дійде. Будемо бачити сьогодні, завтра, але вона, ця зона, є така сильна. Бачите, так само Fibonacci 0,5, тому вони так різко його припідняли. Я йому говорила минулого разу, що можливий такий варіант, тут було мало проторговок в цій зоні, можливо, він буде тут собі робити такий рейнджик. Побачимо. Тут важко щось зараз сказати за пару днів, але поки що, оце я чітко передбачила, оцю штуку. Так що далі, оцей Fibo 0,5, можливо, він вже далі від нього буде відбиватися. Ось, і буде таке фактично щось тут таке вимальовувати. Побачимо, як то все буде. Тут важко щось сказати. Але наразі, дивіться, стохастик прямує дуже гарно вгору. RSI так само перебив, хоче рватися вверх. Ну, RSI не дійшов до перекупленості. Немає в нього. Верніше, перепрошую, перепроданості. Немає в нього тут таких ще сили. Тому що я не вважаю, що це зараз у нас є рух догори. Хоча відбувся перехай оцього хай, якщо його можна назвати хаєм. Фактично так, бо дві свічки було зелене. Ось, відбувся перехай. Тому біток наразі так само, не туди і не сюди, тому що в зв'язку з тим перехаєм. Якщо б не було перехаю, я б сказала, ну все, тут невідомо, тут більше шортовий рух, бо він ще поки що ніде не затримався. А якщо відбувся перехай, тому тут всяке може бути. Я йому лишаю не туди і не сюди. Давайте ж глянемо ще домінацію. Домінація нічого не помінялося, рухається вниз, так як я і казала. Тобто біток послаблюється. А ефір минулого разу він був, коли я робила огляд, він був ось тут, 20 число. Ось тут. Він ще не пробив цієї лінії трендової. А від цього минулого разу він її пробив і вернувся назад, бачите, в свій коридор, в якому він рухався. Тому ефір в зв'язку з тими подіями, я би не сказала, що вже став виглядати аж так дуже шортово, але дивіться, яка тут в нього утворилася така лінія серйозна підтримки, бачите? Подвійне дно він відбився, ось тут було доторкання, тобто тут серйозна лінія. А тут в нас є Fibo 0,38, так? По бітку Fibo 0,5, а по ньому Fibo 0,38. Значить, можемо ми до того Fibo дійти зараз по ефіру.
Якщо біток не буде, зараз його не будуть сильно топити, а будуть ще трошечки тут флетити, то я думаю, що ефір ще має всі шанси назад до того фібу вернутися. Ось, і стохастик пересікнувся, тому наразі на найближчих пару днів мені ефір лонгово виглядає. BNB почала утворювати коридор. Всі вже давно в тих коридорах товклися, перетовклися, а він тільки почав його утворювати. Ну, і то добре. Дивимося, що буде далі, як він буде з тим коридором себе поводити, як він його буде куди пробивати. Поки що нічого, не туди і не сюди. Хоча стохастик на лонг показує, але Solana. Solana, дивіться, що зробили. Взяли, закололи оцю трендову. Бачите, я чому малюю ті трендові? Вчу вас, бо ви дивитеся не раз огляди, новачки не дуже розуміють. От внімайте, як то кажеться. Дивіться, бачите, завжди на початку є якийсь рух, і є багато доторкань до цього руху, і від нього можна вести таку собі стрілу. І сподіватися, коли от інструмент пробиває лінії, сподіватися пробиття. Коли от ви слідуючий шорт берете, ви не знаєте, в яку зону його сподіватися. Тому я собі провожу таку лінію, і я собі знаю, куди приблизно може в яку зону дойти наша валютка. Бачите, він шикарно заколов цю лінію і пішов від неї, відбився наверх. Так що тут дивимося далі, що буде. Давайте поправимо цю лінію, бо вона з'їхала. Можна пробувати ще одну малювати йому. Ну тут така собі перспективка. Тут вже можна це забирати. Наразі Солану я залишаю туди і не сюди, тому що та... А, і ще дивіться, тут я малювала минулого разу ці лої. Всі познімав, бачите? Всі познімав лої, тільки до цього не дійшов, до останнього лоя. Так що ці лої можна так само вже забирати. Вони відпрацювали фактично. Не туди і не сюди. XRP. Минулого разу я казала, що він рухається в спадному каналі, і він так і рухається. Зараз він на середині каналу. Ну, я йому не можу сказати. Зараз він може от вже з цього місця вже йти і до гори, а може і не йти. Тут я йому вже починаю ні туди і не сюди. Ну, на найближчих пару днів, але так в загальному він виглядає шортово. Поки він в тому спадному каналі, навіть я йому лишаю шорт, щоб розуміти його напрямок. Загально шортово. Нема ніяких перехаїв, щоб починати говорити за якийсь лонговий рух. Отже, друзі, ситуація зрозуміла, я надіюся. По бітку неясна ситуація наразі. Чекаємо, дивимося. Альти, хто яку картинку показує, той таку показує. Ефірчик, можливо, найближчі дні буде трошечки рости. В зв'язку з тим, що біток виріс, а ефір так трошечки за ним. Тим більше зараз я чула, розказували за нову, назначили нову дату на сприйняття спотового ефіру ETF, тому пильнуємо ті новинки, дивимося, і тим більше буде оновлення. Вони, напевно, зараз тому так сильно не підняли за бітком, тому що вони чекають зараз ото, під оновлення розженуть ту тему. Зараз, можливо, ефір буде стріляти, так що придивляємося до ефіру, що буде робитися. Якщо не підписаний на мій канал, то, будь ласка, підпишися, постав цьому відео лайк, якщо хочеш, постав дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео. Якщо не зареєстрований на біржі Binance або Bybit, то залишаю під цим відео реферальне посилання. Реєструйся, а я тобі кажу до нових зустрічей. Па-па!